Вітаю вас на каналі О Рецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. Мене часто питають, як я проводжу свої вихідні. На що я відповідаю, як плоскогубці. Перекушу і лежу далі. А в мене для вас є якраз гарний і дуже цікавий перекус з аніме Боруто «Супер кислючий бургер». Починаємо.
Взагалі, я людина, яка величезний фанат бургерів. Ну, по мені, власне кажучи, видно. Я маю дуже великий скепсис до цього рецепту. Кислий бургер і все таке, але десь всередині надію, що він все-таки буде непоганим. Перелік інгредієнтів буде в описі відео, а ми починаємо з того, що ми нарізаємо імбир. Після чого ми закидаємо фарш в миску і починаємо поступово додавати інгредієнти. Відповідно, закидаємо наш імбир, сухарі панко, яйце, молоко, сіль, паприку і перемішуємо це все до однорідної консистенції. Коли наша м'ясна маса готова, її варто трошки відбити об миску або перекидати в руках, щоб вийшло лишнє повітря. Ну і відповідно логічно наступним кроком буде це сформувати наші котлети. Коли котлети сформовані і чекають свого часу, готуємо соус. Беремо майонез, беремо зелень, беремо лимонний перець і беремо трошки соку лимону. Перемішуємо це все і соус готовий. Настав час наших прекрасних булочок. Розрізаємо їх напополам, змащуємо маслом і викладаємо на розігріту пательню. Ну, так то кажуть, дурне діло не хитре, головне їх не сильно прижарити. Підпалена булочка не надто смачна булочка. Рум'яна булочка – це саме те, що ви хочете. Легенько змащуємо їх соусом і переходимо до наших котлет. Ну і саме головне, що варто зробити – посмажити котлети. Великої таємниці нема, доводити до готовності в олії. І на цьому все. Ми починаємо збирати наш суперкислючий бургер. Булочка, соус, котлета. На котлету йде цукрований лимон, що варто зауважити. Так, так, я зацукрував лимон до цього рецепту. І салат. Накриваємо другою булочкою, все готово.
Ну що ж, <laughs> давайте попробуємо цей унікальний, я би сказав, рецепт. Слухайте, це дуже дивно, але на диво це дуже смачно. А тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси цього рецепту. Смак ми вже пройшли, тому з плюсів це є швидко, як і будь-який бургер, це є швидко і це є просто. Мені казали, що треба трохи більше простих рецептів, ну це просто. Посмажте котлету, зробіть соус за дві секунди, покладіть зверху зацукрований лимон. Ідеальна штука, не рекомендую, в рецептурі говориться, що робити е, свої булки, насправді їх набагато простіше купити. Це має бути простий легкий рецепт. Тепер, ну, це по плюсах. Давайте перейдемо тепер до мінусів. З мінусів, це не дуже точна рецептура. Мені сама рецептура не до кінця подобається в плані деяких грамовок. Е, мені, наприклад, було замало сухарів. Я давав сухарі панко, Е, Ці сухарі панко, ну, я не знаю, їх мало, їх просто було мало, котлети були зарідкі, щоб їх класти на сковороду. Я додав десь, напевно, вдвічі більше, ніж того, що було в рецепті. І в рецепті мало вийти чотири котлети, я зробив три. Ну, чотири малесенькі котлети, ну якось воно так собі. Ну, хоча, гаразд, але сама консистенція фаршу занадто рідка, занадто мало сухарів. Е, Деякі неточності стосовно олій, тобто то рослинна, то оливкова, е, то японський перець, то саншо, то звичайний перець, говориться, є невелика плутанина в рецепті. В рецептурі говориться про японський перець саншо. Я загуглив, він коштує щось чотириста гривень дванадцять грам. Я спитав чату G P T, він сказав, що підійде лимонний перець просто. Ну, в принципі, чом би і ні, бо лимонний в десятки разів дешевший. Але загалом, якщо підбити висновки рецепту, вартість буде десь тут або тут. Е, це вартісний рецепт. Я дійсно його можу рекомендувати і дуже раджу вам його спробувати. Надіюсь, ви ціните, як я для вас стараюся. Буду вдячний за підписку і коментарі. Всім гарного вечора. Мене часто питають: Орест, як ти проводиш свої вихідні? І тоді я їм кажу, до сраки, ну не їм кажу.